Що Арестович робить в Монако?
Що Арестович робить в Монако? Ну, як НАТО переживає за Україну. Там просто переживати, напевно, що дуже, ну, приємніше. Під сонечком, далеко від обстрілів. Я хочу сказати, що оцей рік, 24-й, ось подивитись, він всіх розбує, роздіне і покаже просто наготу душі кожної людини, а публічною це тим паче. Просто дивіться, що коїться. Хто є хто, цей рік покаже абсолютно всім.
Чому ми втратили Авдіївку?
Так, чому ми втратили Авдіївку? Чому ми втратили Авдіївку? Чому? Тому що не дозволено було йти вперед і вбивати, перше. Дуже часта зміна, заміна керівного складу, особового складу, людей, які приймають рішення вже там, на містах. Дуже часта заміна і незрозуміло, ну, яка задача. Тобто все починається спочатку. Задля чого ми її зараз втратили, Авдіївку? Тимчасово втратили. Ну і добре, значить, тимчасово втратили. Задля перемовин. Ну, це про те, що ми з вами бачимо вже, напевно, що місяць найближчий.
Чи правда, що Росія безперешкодно везла в Польщу зерно?
Чи правда, що Росія безперешкодно везла в Польщу зерно? Ця фраза не є правдою на 100%, або не безперешкодно, або не напряму. Ну, тобто, але якась доля правди тут є, причому тут не тільки Польща і Росія, тут ще третя сторона має вплив на це все. Або третя сторона – це сторона, через яку возили зерно, типу, щоб не напряму. Дуже просте питання з цього випливає. Відношення Польщі до Рашки.
Щоб ви здохли, щоб ви вдавилися. Дуже сильно підтримую. Відношення Польщі до нас, бо є питаннячка. Відношення Польщі до нас. Нам вас шкода, ви нам близькі, але не смійте розцвітати, не смійте більше нас щось робити, конкурувати з нами. Не смійте цього робити. Це от ми з вами також бачили. Ну, то нічого страшного, переживуть якось.
Чи буде допомога від США в кредит?
Чи буде допомога від США в кредит? Ну, мається на увазі, чи ми за ту допомогу щось повинні віддавати, да? Така ведмежа послуга. Ну так, то території. Допомога від США і наша плата за неї то є території. Причому вони наші території, їх не буде окуповано, це не буде там тимчасово окупована територія або якась територія, яку захватили, забрали. Ні. Штатам потрібні наші люди і наша земля. От такі ціни.
Росіяни пішли у наступ на Запорізькому напрямку, чи витримають наші оборонні сили?
Упирі пішли в наступ на Запорізькому напрямку. Чи витримають наші оборонні сили? Наступ на Запорізькому напрямку. З нашого боку дивимось, як воно буде. Дивимось з нашого боку. Позавчора або вчора дивилися з вами Запорізький напрямок, нічого хорошого там не бачили. І я навіть просила людей, які там знаходяться, звідти виїжджати. Запоріжжя – це Україна, це результат, процес. Запорізька область мається на увазі. Процес який? Запорізький напрямок. Процес хіровий до того результату, бо це війна. Розуміємо, да? Будь-яка війна закінчується миром, але процес будь-якої війни – то сотні тисяч жертв і людських життів. Тож маємо таке, що від нашого керівництва чомусь, знову ж таки, як і на Авдіївському напрямку, не буде поступати команди пиздити тих гнид або йти вперед. На сьогоднішній день ось така картинка. Далі будемо дивитися.
Дякую.
Чи буде створена додаткова безпекова структура, окрім НАТО?
Чи буде створена додаткова безпекова структура, крім НАТО? А на що? Ну, НАТО ж справляється зі своїми задачами на 100%. Яка ще додаткова? Ой. Значить так, чи буде створена якась безпекова структура, дійсно безпекова структура? А все, що зараз існує, всі союзи, які зараз існують під девізом оцих обосраних д'Артаньянів «один за всіх і всі за одного», воно все буде розтаскано, воно все розвалиться. Це просто таке питання часу, коли це станеться. А коли один союз розпадається, ну світ так влаштований, що інший буде утворюватися у цей момент. Так, значить, давайте так, щодо світових структур я вам точно не скажу, але щодо структур, в яких будемо входити ми, і дійсно ми будемо отримувати і безпеку, і фінанси, і якісь гарантії, таке буде обов'язково не пізніше 27-29 року. А що тут залишилося, якщо що?
Чи будуть масштабні обстріли до кінця лютого?
Чи будуть масштабні обстріли до кінця лютого? Так, є відео, не пам'ятаю, як називається, з обстрілами щодо лютого місяця, і там, якщо я не помиляюся, 23 число, 24, 26, 27, ну, відслідкуйте, будь ласка, у кого, або хто дивився, хто пам'ятає, напишіть в коментарях.
Чи буде армія добре забезпечена харчуванням?
Чи буде армія добре забезпечена харчуванням? Чи буде армія добре забезпечена харчуванням? З перемінним успіхом. Для того, щоб армія була забезпечена харчуванням, нам потрібна своя промисловість, нам потрібні свої власні потужності. Те, що нам будуть давати, привозити, допомагати з-за кордону, то все класно, але ми з вами будемо залежати від того, хто дає, від кордону, а зараз бачимо проблеми з тим. Тобто нам треба власне виробництво.
Чи буде покарано польських фермерів, які висипали українське зерно?
Чи буде покарано польських фермерів, які висипали українське зерно? Так, чи буде покарано польських фермерів? Так, покарано, звісно. Значить, грамоту їм дадуть, ручку пожмуть, і все буде добре. Але це все буде добре тут. А карма, вона ж така тьотя, яка дуже класно вміє наказувати. Тому тут тільки за Божою справою діло стоїть.